Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали нове надходження на розбірку по запчастинах MAN T G X двадцять шість п'ятсот Euro шість рестайл дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Двигун на даному авто D двадцять шість сімдесят шість L F п'ятдесят один з потужністю п'ятсот кінських сил. Автоматична коробка передач Traxon дванадцять T X двадцять шість двадцять D D. Колісна формула на даному авто шість на два, а також встановлений лінивець з колесами двадцять два з половиною. Задній міст H Y тринадцять п'ятдесят з передаточним числом два п'ятдесят три, а також паливний бак на чотириста шістдесят літрів зі сходинками для зручного доступу. Кабіна на даному авто ікс ікс ель висока. Щодо комплектації в наявності спойлера на кабіну, холодильник, сенсорна магнітола з навігацією та великим екраном, дві спалки, дистронік та камера утримання в смузі. Друзі, всі запчастини вже є в продажі, тому якщо у вас виникають будь-які запитання, можете телефонувати або писати в наші соціальні мережі. Наші менеджери з радістю з вами зв'яжуться та дадуть відповідь на будь-які запитання.
Isso aqui não é macumba.